Так, всім привіт. Продається такий тракторець двісті сорок вісім мотогодин. Білорус триста двадцятий. У відмінному стані новий трактор фактично. Продається з агрегатами. Агрегати я зараз покажу. Зразу кажу ціну. Ціна дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Торг біля трактора. Продається з такою копалкою, готова вже. Продається з таким плугом, це все йде в комплект. Продається оцей отвал, щоб сніг, да, сніг прибирати. Оцей. Продається з цією косілкою. Нова косілка. Агрегати фактично нові. От тракторець. Продається з таким культиватором міжрядним, який не був у експлуатації, фактично новенький. Він не, не працював, оцей культиватор. І є ще причіп до нього і картопельосажалка, яка вносить мінеральне добриво. Тракторець, ну, новий. От той причіп, самосвал. От причіп теж до цього трактора, самосвал. Він йде на чотирьох колесах. Просто от колеса тут в прицепі. І картопельосажалка бометовська. Теж продається. Отак. Все воно фактично у дуже малому напрацюванні. Тому е, отакі агрегати я перечислив, перерахував. І тракторець, ціна, документи, все є, трактор новий. Ну, двісті там мотогодин. Може комусь для сада добре, він класний такий кабіна, ну все як ви бачите. Ціна даного трактора дванадцять тисяч п'ятсот, торг біля трактора невеликий, тому що ну, по агрегатах ви бачите, то все нове, якщо купити усе, то воно стоїть набагато більше буде вартувати, чим трактор з агрегатами, такий, який продається. Якщо там китаєць стоїть там сороковка десять тисяч доларів з кабіну, без агрегатів, а тут є і агрегати, є все, просто купляєш і маєш повний комплект. Якось так. Кому цікаво, я лишу номер в описі. А, і я забув сказати, що там ще сонечко є, ворошилка. Граблі покажу, навіть не збиралися. Я забув сказати за них. От. Новенькі. Вони навіть не, не збиралися. Так як куплені, людина поставила, ними не користувалася. Плуг, бачите, три по двадцять п'ять. Ну, ідеальне состояние, а він новий. І так же само копалка, все, кардан є, вінт є, все воно є, все в комплекті. Тому, якщо кому цікаво буде, я лишу номер в описі. І тракторець прикольний такий, знаєте, заводська кабіна, якоби, ну, ну новий, передній, повноприводний, да, ну, не сказав. Ну, все тут, як ви бачите, все в кабіні.
Чистенько печка, дує, гідравліка, ну все, все, всі табличечки, все воно. Ну, то таке. Такий тракторець.